В Ерефії заявили, що Україна спланувала атаку безпілотників на Кремль,
Завтра придут нам бандиты и грабители, меня убьют.
зазначивши, що це був замах на самого найвеличнішого та сонцеясного президента Путіна. В Міністерстві оборони України відповіли, що Києву не потрібно нападати на рашистського диктатора. Нагадаємо, що в березні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за скоєні злочини. В Міноборони зауважили, що Україні не потрібно нападати на російських воєнних злочинців у їхніх резиденціях в Москві. За ними прибуде спецназ військового трибуналу. Міноборони зауважили, що неминучою резиденцією для рашистських воєнних злочинців є центр ув'язнення на околиці Гааги, що знаходиться в Нідерландах, і де засідає Міжнародний кримінальний суд.
Хотіла розпочати з вами розмову з цієї, з цієї атаки на Кремль, з цього такого потужного замаху. Просто якраз Володимир Зеленський, да, прокоментував. Він сказав, що ми не атакуємо ані Путіна, ані Москву, ми боремося на своїй території, захищаємо свої села і міста. Нам зброї не вистачає навіть для цього. Тому ми не атакували Путіна, а ми, а ми це міжнародному трибуналу залишимо, заявив президент. Ну, по-перше, як ви оцінюєте, зокрема, оцю от атаку безпілотника, да, оцей такий от потужний замах, от як говорив Валерій, що чи не є це операція під фальшивим прапором, тому що там дуже багато незістиковок. Це перше, власне, на кого вона розрахована. Ну, і потім буде наступна, наступне якраз до вас запитання, коли ви дасте відповідь на це, тому що, власне, заява Володимира Зеленського з однієї тут фра... з однієї його тези, в мене є запитання щодо того, що нам не вистачає зброї. Тож, як ви розцінюєте ці замах?
Я ставлю під величезний сумнів все те, що видав Кремль, саме кремлівську редакцію, про якийсь теракт, про те навіть відео, яке частково вони показали. Є інші відео, хто їх монтує, мабуть, ті самі люди, які монтували і перше, де навіть двоє людей, здається, по драбині лізе цього куполу і на іншій стороні вибухає, самовибухає щось типу, типу дрона. Ну, тепер далі третє професійне питання. Якщо це був бойовий дрон і його запускали, ну ясно, що в Кремль самі москалі тільки можуть запустити собі дрон, але чому ж він тоді самоліквідувався? Причому до того, як впасти. Причому з іншого боку двох проколовшихся ФСБшників, чи хто керував цим самим дроном і намагався зімітувати якусь атаку. І останнє і найголовніше питання – панцирі і інші засоби протидії російські, які вони понаставили по всій Москві для того, щоб налякати самих москвичів, я так розумію. Налякали тільки москвичів, але не налякали того нещасного дрону, який, знову повторюю, самовибухнув над куполом Кремля ще й вночі, ще й без жодної, навіть автоматної черги.
Нещасного.
Там же ж цих ФСОшників охоронців Кремля і Путіна більш ніж достатньо. Все це складається в картину тепер для мене, як для професіонала, про те, що перше, для чого це було зроблено? Ну, Путіна вони точно налякали. Патрушева також. І один він тепер не витримав і вже виліз і каже, про що вимагає? Воєнний стан на Москву вводимо. Це він вже, от зараз ви будете першими, хто будете про це повідомляти.
Угу.
Я просто підтверджую, що переляк серйозний, бо не всі діди знали, що крутить той, хто крутить цю так звану атаку дроном чи дронами. Далі продовжуємо. Ну так не везе справді Москві, російському агресору, бо саме сьогодні, в ці дні, вийшла ще й документалістика розслідування попередньої диверсії, саботажу про підрив Північного потоку зразу двох труб.
Так. Угу.
Три північні країни вичислили всі три судна російські, які відключали всі навігаційні і інші можливості, окрім одного. Вони вели радіопереговори з російським військовим флотом, військово-морським флотом, і кружляли, стояли і здійснювали операції саме там, саме напередодні тих вибухів на Північному потоці, одному і другому. Теж не збіговисько, теж не, не складається в картину ту, яку виставляла Москва, що хтось інший підірвав Захід, Україна, хто завгодно. Знаєте, все це така низка спланованих, скерованих квазіатак і квазісаботажів і диверсій грає, як я бачу, професійно тільки всередині Росії і тільки на середнього росіянина. Ну, як ще було пояснити, що Москва закриється? Як ще пояснити, що діди перелякалися і якось треба скасувати парад? Ну, не піде він на парад, це вже зрозуміло Путін. І боїться страх. Як зробити? О, давайте щось підірвемо, ти після цього давай вимагай воєнний стан, а я після цього погоджусь, введу воєнний стан і на тому буду сидіти спокійно там, де й сиджу під назвою «Бункер».
Пане Валентине,
Ось і вся вам картина маслом.
а, якщо, якщо дозволите, трохи, трохи таких фарб додамо. Тут цікава історія виходить, тому що напередодні була заява стосовно того, що, можливо, буде створена якась техногенна катастрофа, а, яка, але там трохи інші наслідки, що нібито Путін а, шукає собі шляхи до відступу, так, і тому може спричинитися якась катастрофа. Про це повідомляли, ну, спершу анонімні телеграм-канали, а потім це підхопили і почали вже розповсюджувати, що нібито ось там на АЕС щось відбудеться, щось вибухне на російській АЕС, і тоді можна буде згортати цю їхню С В О, говорити: ну, вибачте, у нас тут більш важливіші справи, давайте ми будемо перекидуватися. Ви бачите якісь співпадіння з цим і взагалі наскільки ви вірите в, в такий сценарій створення е, точки напруги безпосередньо в, в самій Росії для того, аби припинити війну в Україні?
Валерій, от, от так іде, іде ситуація в Росії, отак.
Угу.
Більше, що додати треба спіраль. І я не виключаю, більше того, так, в Росії незабаром не забаряться і техногенні катастрофи, бо вони там і раніше були до е, повномасштабної агресії. І зараз розпад Росії, розвал економіки, розвал транспорту і всього іншого, включно з пожежами і всім іншим, ясно, що тільки прискорює, і техногенні катастрофи також не виключені. І я не тільки це не виключаю, я думаю, що це буде серйозно далі дестабілізуючим чинником в самій Росії. Mm-hmm. Я єдине, що от зараз ще пригадав, напередодні цього дрона, ще професійна така, мене, мене тут різанула інформація, з чого раптом влади Москви почали, почали виставляти бюджетників, дружинників вночі і вдень, дивіться в небо, будуть безпілотники.
Угу.
Чого б це раптом? І причому дружинники до боротьби з безпілотниками. Тепер ми побачили той безпілотник, на який вони виставляли дружинників. Тобто все рівно не грає ця картина, яку Кремль намагається продати світові.
Зрозуміло.
І повірте мені, далі більше, далі менше людей буде цьому вірити.
Зрозуміло.
Так звана атака на Кремль у Сполучених Штатах не можуть підтвердити достовірність повідомлень щодо удару дронами по Москві. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр підкреслила, що США від початку війни не заохочували Україну вдаватись до атак за межами своїх кордонів. Водночас вона підкреслила, що Росія має історію проведення операцій під чужим прапором. А от американський державний секретар Ентоні Блінкен закликав сприймати новини від Кремля з дуже великою обережністю.
Ми знаємо про всі ці повідомлення від Росії, але ми не можемо підтвердити їхню автентичність. Як сказав державний секретар, я б сумнівався у всьому, що говорить Кремль. Але важливо пам'ятати, що, по-перше, Росія вторглася в Україну і зробила це не спровоковано. Росіяни почали цю війну, і вони можуть її закінчити хоч сьогодні, якщо виведуть свої війська. По-друге, Росія продовжує обстрілювати Україну ракетами та безпілотниками щотижня, і вони націлювалися на десятки українців, у тому числі дітей. І ми дуже чітко заявили, що збираємося продовжувати підтримувати Україну, допоки вона захищається від вторгнення Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.